Так, ну що, погнали? Девочки, що починаємо? Почнемо з прекрасної доброго дня, з прекрасної фенсі. Дуже гарні кущики і класна ціна, вони всього по 600 гривень. Стан ідеальний, хто собі хотів, хто не урвав. Привітик. До речі, ви помітили, що фенсі стає все менше та менше. Її вже не так часто можна зустріти на пропозиціях. Тому у нас є такі предположення, що з часом її не буде взагалі. Хто бажає, дуже гарна ціна по 600 гривень. Білого пілорчика немає. Привітик, доброго дня всім. Кому фенсі? Розгалужені, яскраві. Красота трохи як засвічує, да, періодично? Привіт, привіт. Якщо буде это, то може прийдеться перезайти, посмотрим. Щось якось світить мені. Хто бажає фенсі, ціна її 600 гривень. Я сразу вам по сортовичкам.